Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий, це скористаюся нагодою. Катаємося на чужій машинці. З-поміж іншого, ну, рухаємося за приладами. Взагалі, ну, де там які там бордюри, стовпи, дерева, дуже погано видно. Дуже фари відбиваються від, від сітки цієї. Тобто треба, ну, якісь козирки робити, там якісь віконця під фари, ну, щось якось треба робити, бо, ну, це реально неможливо так їздити. Плюс на цій машині денні ходові вогні штатні ще не відключені. Ну, що, звісно, там, де ми катаємося і працюємо, це дуже сумна практика. А ще там двері, коли відчиняєш, там автоматично вмикаються ліхтарі дверей. Ну, звісно, теж неприйнятна річ, будуть козаки демонтувати. От такі от історії. Майте на увазі, коли робите мангали, що нічна їзда вимагає врахування роботи приладів освітлення. Бувайте здорові! А ще, до речі, отут козаки, які мангал ліпили, вони нічим не прикрили лобовуху. І отут купа від зварювання, купа шлаку. І, відповідно, ну, як по наждачці працюють е, двірники, теж майте на увазі. Отак псується лобове скло на машинах під час виробництва мангалів. Працюйте, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.